Осінь 1984 року в Києві була зливою та похмурістю. Дощ, дрібний та настирливий, заливав бруківку Хрещатика, перетворюючи вечірнє місто на безбарвну акварель. Вогонь у ліхтарях виглядав блідо та безсило, немов навіть світло боялося розкричатися в цій млявій, сирій пітьмі. Молодий викладач історії Київського університету Орест Шевченко, закутавшись у протертий драповий плащ, поспішав до бібліотеки. Він не боявся дощу. Його страх був глибшим, хронічним, знайомим з дитинства. Страх за те, що ховається між рядків офіційних підручників, за тишу, що криє біль. Його дід, Гнат Шевченко, селянин з Черкащини, був ворогом народу, зник у таборах, коли синові Ореста, батькові, було 5 років. Сім'я жила з клеймом, з постійним відчуттям очей, вп'ялих у потилицю. Можливо, саме тому Орест став істориком. Він шукав діда, не людину, а правду про нього, про його світ, про ту Україну, яку так ретельно викреслювали зі сторінок історії. Затишна університетська бібліотека з її запахом старої паперу та шкіри була його святинею та полігоном. Сьогодні він працював у спеціальному фонді, доступ до якого мали одиниці. Під виглядом роботи над докторською про етнографію Східної України в радянський період він рився в каталогах, вивчав описи справ, шукав тріщинки в моноліті офіційної історіографії. І ось його пальці, що перегортали картонні карточки, раптом завмерли. Зведення номер 7 ЦС. Додаток до протоколу номер 113-Д. Кодова назва «Операція Схід-7». Дати – кінець 1950-х. Анотація – туманна бюрократична мова. Питання координації роботи з історичною спадщиною. Але щось було не так. Слово «схід» і цифра 7. Це не було схоже на звичайну папірцю. Це було схоже на ключ, на крихту. Він виписав шифр, відчуваючи, як серце забилося частіше. Він не знав, що саме знайшов, але інтуїція, той внутрішній голос, що передається, мабуть, з генами переслідуваних народів, шепотів. Це важливо. Це небезпечно. Кабінет майора КДБ Віктора Журавльова на Лубянці був аскетичним. Стіл, шафа для документів, портрет Андропова. Нічого зайвого. Журавльов любив порядок. Він вірив у порядок з великої літери. Він був сином фронтовика, який пройшов всю війну і помер, вірячи, що його син захищає ту саму світлу ідею, заради якої він воював. Сам Віктор не воював. Його війна була ідеологічною. Він боровся з привидами, з українським буржуазним націоналізмом, з сіоністською загрозою, з тлетворним впливом Заходу.
Він справді вважав, що Радянська імперія – це ковчег людства в океані буржуазного розкладання, а його робота – це засіб відсікати все, що може підточити цей ковчег. Він був інженером душ людських, і його інструментами були страх, тиск і безжальна логіка державної доцільності. Йому поклали на стіл папку. Список неблагонадійних, Київ, інтелігенція. Він уважно переглядав прізвища. Очі спинилися на одному. Шевченко Орест Гнатович, викладач історії КДУ, схильний до націоналістичних настроїв, виховувався у духу неповаги до радянської влади, має зв'язки з націоналістично схильними колами. Журавльов усміхнувся. Прізвище було говірким. Шевченко. Знову вони, з їхніми мовами, з їхніми вигаданими героями. Він закрив папку. Завдання було отримане – провести профілактичні бесіди. Він не сумнівався в їхній ефективності. Більшість ламалися після перших же погроз у бік родини, інших стійких доводилося перевиховувати вже іншими методами. Він був готовий. Конференція на тему «Питання радянської історіографії» збирала в переповненій залі вчених з усього Союзу. Орест, отримавши запрошення завдяки своїй репутації обережного, але перспективного фахівця, сидів у другому ряду, нервово почухуючи краватку. Він мав робити доповідь. Його виступ був вивіреним, але сміливим. Він говорив про важливість вивчення локальної історії, етнографії, побуту. «Історія, шановні колеги, – говорив він, – це не лише дати битв і з'їздів, це також мова, пісні, звичаї. Щоб зрозуміти дерево, треба вивчати не лише стовбур, але й коріння. Без коріння дерево в'яне». У залі сидів і майор Журавльов. Він приїхав у Київ у відрядження і вирішив відвідати конференцію, щоб оцінити атмосферу. Доповідь Шевченка він слухав, злегка зціпивши щелепи. Це була класика – під виглядом академізму просувати націоналістичний наратив. Коли Орест закінчив, Журавльов підвівся. «Товаришу Шевченко», його голос був рівним, але в ньому відчувалася сталь. «Чи не вважаєте ви, що занадто заглиблення в регіональні особливості може зашкодити формуванню єдиної радянської історичної науки, що, по суті, є пріоритетом – вивчення унікальності окремих територій або ж формування єдиного інтернаціонального погляду на історію нашої великої батьківщини?»
Зал затих. Орест відчув, як йому стало спекотно. Він пізнав цю інтонацію. Не питання, а допит. Я вважаю, товаришу, що єдність будується на розумінні, а не на запереченні, вимовив він, намагаючись, щоб голос не тремтив. А розуміти можна лише знаючи, і глибше знаючи кожну частину цілого. Після засідання біля столика з кавою їхні шляхи перетнулися знову. Цікава позиція, Оресте Гнатовичу, сказав Журавльов, немов ділячись спостереженням. Але пам'ятайте, місце історика на службі у держави, а не на службі у якихось міфів. Міфи – небезпечна річ. Вони затьмарюють розум. Орест подивився йому в очі. Вони були холодними, сірими, бездонними. Історія не міф, товаришу майор. Вона залишає сліди. Іноді їх важко знайти, але вони є. Журавльов усміхнувся, але очі його не посміхнули. Будьмо надіятися, що вам не доведеться розчаруватися у своїх пошуках. Гарного дня. Орест дивився, як він йде. Він зрозумів, це було не випадкове знайомство, це було попередження. Підвал обласного архіву був царством мертвої тиші. Пил, густий і солоний на смак, зависав у повітрі. Немов тут століттями зберігали не папери, а висохле море. Орест, серце якого билося так, наче збиралося вистрибнути з грудей, стояв перед стелажем. Його провела туди тітка Галина, стара архівістка, дружина того самого поета, що зник у таборах. Вона ризикувала усім – роботою, свободою, але погодилася. 5 хвилин, Оресте», – сказала вона, і в її голосі промайнув весь її страх. «Більше не можу». Він знайшов папку. Зведення номер 7 С Вамане С. Він взяв її в руки, відчуваючи вагу не паперу, а історії. Відкрив. Спочатку очі виловлювали звичні формулювання. В рамках інтернаціонального виховання, посилення боротьби з пережитками минулого, але далі йшло щось інше, чіткіше, жорсткіше. Це був не звіт, а план, хірургічно точний. Основним завданням наступного етапу є системна девальвація національно-історичного наративу через внесення корективи в шкільні програми. Запровадити обов'язкове використання посібників, де діяльність так званих героїв визвольних змагань Б.
І. Мазепа, С. Петлюра подається як шкідлива для єдності слов'янських народів. Орест відчув, як його нуднить. Він уявляв, як ці строки, мов вірус, проникатимуть у шкільні класи, відрізаючи дітей від їхнього минулого. Він перегортав сторінки, і кожна була ударом. Розділ про оптимізацію мовного середовища з пропозиціями створювати в школах групи з поглибленого вивчення російської мови, з одночасною дискредитацією української як неперспективної та провінційної. Довідка про необхідність адміністративного забезпечення міграційних потоків з РРФСР у промислові центри України. Демографічна зброя. І найстрашніше – короткий звіт про заходи щодо ліквідації матеріалів, що містять наклепницькі відомості про окремі антирадянські угруповання УПА. Слово «ліквідація» було підкреслено двічі. Це був наказ на вбивство пам'яті. Йому хотілося кричати. Він сидів у самому серці системи, яка методично, по паперах, за підписами та печатками, планувала вбивство його народу. Не зброєю, а брехнею, забуттям, тихою асиміляцією протягом трьох поколінь. Це було гірше за будь-який погром. Погром залишає руїни, які можна побачити. Цей план не залишав би нічого. Його руки тремтіли, коли він дістав із потертої шкіряної сумки пачку тонкої паперової кальки та старий, важкий зеніт батька. Він працював на автоматі, звіряючись з кишеньковим годинником. 5 хвилин, обіцяних тіткою Галиною, перетворилися на 15. Кожен клац затвора фотоапарата лунав як постріл у гробничній тиші. Світло лампочки без абажура кидало різкі тіні, які скакали по стелі, наче тіні вартових. Він закладав кальку на сторінку, розгортав її, притискав склом, робив знімок. Кожен кадр – це була крихта правди, вкрадена у царства брехні. Він відчував себе грабіжником, який виносить із вогнищу національну святиню. Коли він закладав останній аркуш кальки на останню, найважчу сторінку, раптом почув голоси за дверима. Голос тітки Галини, намагаючись говорити голосніше, штучно бадьоро, щоб попередити. «Товариш майор, я ж кажу, там нікого немає. Ідуть перевірка фонду, інвентаризація». Кров застила в жилах, перетворившись на лід. Орест істерично сховав папір і фотоапарат у внутрішню кишеню піджака, здавленою покритою липким потом рукою зібрав розкидану кальку і втопив її глибоко в кишені штанів. Він озирнувся.
Виходу не було. Він стояв у кімнаті пастці. План «Схід-7», створений для знищення нації, ось-ось мав спрацювати на знищення самого свого першого свідока. Двері з металевим скрипом відчинилися. Допит у кабінеті Журавльова не був схожий на ті, що показували у фільмах. Не було криків, ударів, був холодний, обчислювальний тиск. «Оресте Гнатовичу», – почав Журавльов, розглядаючи папку зі справою Шевченка, – «ми вас дуже цінуємо як фахівця. Шкода, що ви обрали такий невірний шлях». На столі лежали фотографії. Мати Ореста, що йшла з роботи, його молодша сестра, що грала у дворі з подружками. «Життя – крихка річ», – Журавльов поклав долоні на фотографії. «Нещасний випадок може статися з ким завгодно, навіть з найневиннішою людиною. Хіба ви не розумієте? Ми намагаємося вас врятувати від помилки. Віддайте нам документи, які ви незаконно винесли з архіву, і ця неприємна історія забудеться». Орест сидів, мовчки стиснувши кулаки. У нього в голові стояв гул. Він бачив перед собою сторінки «Східу-7». Він пам'ятав останній рядок, який встиг прочитати. «Українська нація підлягає розчиненню через 3 покоління». Ні, він не міг. «Я не знаю, про які документи ви говорите, товаришу майор», – вимовив він, ледве розкриваючи губи. «Я працював над дисертацією». Журавльов подивився на нього з сумом, немов батько на непослушну дитину. «Дуже шкода. Дуже». Він кивнув охоронцю. «Товариш Шевченко буде нашим гостем деякий час, допоки не подумає». Вилучили все – сумку, нотатки, плівку з «Зеніта», але вони не знайшли мікрофільму, який Орест ще до допиту встиг замурувати в тріщину цегляної кладки у підвалі старого будинку своєї бабусі. Крихта правди була врятована. Його відпустили через кілька днів, без пояснень. Але Орест знав – це була лише перерва. Він став відмічений, його життя розділилося на до і після знахідки в архіві. Частина другая. Підпілля слова. 1986-1988. 1986 рік. Чорнобиль. Хмара радіації, невидима та смертельна, накрила Україну. А разом з нею – хмара брехні. Влада мовчала, мінімалізувала наслідки, відправляла людей на заражену землю. Атмосфера кінця світу, апокаліпсису, стала каталізатором для всіх прихованих процесів.
Ореста звільнили з університету. Офіційна причина – скорочення штату. Справжня – усі знали. Він влаштувався кочегаром у котельні. Фізична праця, як не дивно, заспокоювала, але розум працював безперервно. Його знайомий, інженер Ярослав, запросив його одного вечора до себе додому. «Там будуть свої», – загадково сказав він. У тісній квартирці, приглушивши світло, зібралося кілька людей. Серед них тендітна жінка з палаючими очима, поетеса Марія Косач. Її вірші, що прославляли українське слово, вже ходили у списках.
І священник УГКЦ отець Павло, чиї таємні служби в квартирах були актом непокори.
Розмова йшла про Чорнобиль, про брехню влади, про майбутнє. І тоді Орест, подолавши внутрішній бар'єр, розповів про архів, про «Схід-7», про план знищення, який тривав уже майже 30 років. У кімнаті запала тиша. Марія слухала, не дихаючи, а потім сказала тихо, але чітко. «Це ж зброя. Найдієвіша зброя – правда. Її треба розмножити. Нехай знають». Отець Павло перехрестився. Бог дав нам слово, і цей документ – це теж слово. Слово правди проти слова брехні. Ми повинні його розповсюдити. Так почалося життя «Східу-7» у підпіллі. У завуалованій кімнаті, десь на околиці Києва, стояла стара друкарська машинка «Ундівуд». Її стук, приглушений ковдрою, був музикою опору. Орест, Ярослав, Марія – вони перетворювали документ на зброю. Кожен відбитий аркуш був пострілом по імперії. Документи переписували від руки, розмножували через копірку, розвозили кур'єрами. Студент Ігор, ризикуючи всім, везе пачку копій до Львова, ховаючи їх у двійному дні валізи. У Харкові їх читають у гуртожитках, у Івано-Франківську – на кухнях інтелігенції. Одного разу Орест, стоячи на ринку, побачив незнайомого чоловіка, який, чекаючи в черзі, читав зім'ятий папірець. Він впізнав шрифт своєї друкарської машинки. Це був уривок «Східу-7». Його документ, його правда. Вона жила власним життям. Вона була незнищенна. У відповідь імперія завдала удару. Операція очищення. Журавльов, який отримав звістку про поширення документів, був у люті. Його система дала збій. Його особистий ворог Шевченко виявився не лише упертим, але й небезпечним. Арешти почалися вночі. Грубий стукіт у двері, світло ліхтаря в обличчя, перелякані крики дітей. Забрали Ярослава. Його вивели з квартири в одній сорочці, на очах у дружини та маленької доньки.
Потім розгромили друкарню. Агенти в чоботях збили з полиць свинцеві літери, наче це були отруйні змії. Знайшли список контактів. І одного ранку до Марії Косач прийшли. Вона була готова. Встигла передати Оресту, який завітав до неї вщент, зшиток своїх нових віршів. «Збережи, Оресте, це теж архів, наша пам'ять». Її забрали. Звинувачення – антирадянська пропаганда та агітація. Орест залишився один. Коло навколо нього стискалося. Він розумів, що його черга. Він передав останні копії документів через кур'єра, молодого хлопця на ім'я Тарас. Той мав перетнути кордон і передати плівки на захід. «Якщо мене візьмуть, – сказав Орест, – хоч це врятує». Тараса взяли на кордоні. Орест, отримавши звістку, впав у відчай. Все марно. Але через кілька днів він дізнався. Тарас встиг передати плівку іншій людині. Ланцюг не розірвався. Правда прорвалася. Тепер йому треба було рятувати себе. За порадою отця Павла, який ще залишався на свободі, Орест пішов у глибоке підпілля. Він їхав потягом у бік Волині, де колішнього були криївки УПА. Його притулила у себе стара селянка Галина. Її чоловіка-повстанця знайшли та розстріляли у 1947 році. Вона жила одна у старій хаті, але пам'ятала все. «Не бійся, сину», – сказала вона, годуючи його картоплею. «Земля пам'ятає, і ми пам'ятаємо. Вони не змогли нас тоді перемогти. Не зможуть і зараз». Орест сидів біля печі і дивився на вогонь. Він був у безпеці, але його думки були з тими, кого взяли, з Марією, з Ярославом. Він дав собі обіцянку – боротися, поки дихає. Частина третя. Голос національної пам'яті. 1989-1991. 21 січня 1990 року. Мороз скував землю, але людей це не зупинило. Вони вийшли на шосе Київ-Львів, щоб взятися за руки. Живий ланцюг. Орест під чужим іменем, з фальшивими документами, стояв десь під Рівнем. Його долоня стискала руку незнайомого чоловіка ліворуч і молодої дівчини праворуч. Він дивився на цей ланцюг, що втрачався за обрієм. Спільне співи, прапори, усмішки. Відчуття єдності, якого він ніколи раніше не відчував. Це була не імперія, це була спільнота. Дівчина праворуч дістала з кишені зім'ятий папірець. «Холодно», – сказала вона йому. «Прочитаю щось, щоб зігрітися». Він кивнув, і вона почала читати.
Тихим, але впевненим голосом.
Основним завданням наступного етапу є системна девальвація національно-історичного наративу, запровадити обов'язкове використання посібників, де діяльність так званих героїв визвольних змагань подається як шкідлива. Орест знімовів. Він дивився на неї. Це був його текст. Текст «Східу-7». Він жив. Він був тут. У мільйонних руках, що трималися одна за одну. План, створений у пишних кабінетах для знищення, провалився. Він був не знищений, бо перетворився на ідею, а ідеї не знищити. Серпень 1991 року. Київ. Мільйонний натовп біля будівлі Верховної Ради. Повітря гуло від напруження. Чутки про танки, що йдуть на місто. Люди будували барикади з тролейбусів, ламали бруківку. Орест був серед них. Він уже не ховався. Його обличчя, зморщене від турбот, було сповнене рішучості. Він дивився на вікна Ради, чекаючи. І ось він побачив синій прапор з жовтим тризубом. Він повільно, немов вагаючись, підіймався над Києвом, над Україною. Натовп вибухнув. Спільний крик мільйонів голосів, крик свободи. Орест не стримав сліз. Вони текли по його обличчю, змиваючи роки страху, брехні, переслідувань. Він не намагався їх зупинити. Він згадав тітку Галину, яка ризикнула для нього усім, Марію Косач у тюремній камері, Ярослава, який досі сидів, студента Ігоря, отця Павла, усіх, хто не дожив до цієї миті. Він підвів очі до неба, де розвівався синьо-жовтий стяг. «Ми зробили це», – прошепотів він. «Для вас». Москва. Кабінет майора Журавльова був майже порожній. Він сидів за столом і дивився на старий телевізор, де показували сесію Верховної Ради України. Він бачив синьо-жовті прапори, бачив обличчя депутатів, які проголошували незалежність. Його імперія, його віра, його життя – все розсипалося. Він відчував себе зрадженим. Його батьківщина, за яку воював батько, за яку він боровся, розвалювалася на очах. Він не міг цього зрозуміти. Як? Чому? Він відкрив шухляду столу і дістав звідти свій службовий квиток КДБ. Червоний, з гербом. Колись це був символ сили, безпеки, істини. Зараз це був просто шматок паперу. Він підвівся, підійшов до відро для сміття. Не розриваючи, без люті, з почуттям глибокої втоми, він кинув квиток у сміття. Його імперія була мертва. Але він не знав, що робити далі. Він залишився ніким.
Частина 4. Ехо архівів. Лютий 2022 року. Київ. Ніч. Орест, тепер уже літній чоловік з сірим обличчям, але все такими ж палаючими очима, сидів у підвалі свого будинку разом з донькою та онукою Софією. Над ними гриміло. Вибухи. Війна. Софія, молода журналістка, не відривала очей від екрану ноутбука, ведучи онлайн-трансляцію. Російські окупанти наступають. Орест дивився на маленький телевізор, що стояв на ящику. На екрані показували кадри. Російські військові вивозили ящики з Мелітопольського музею. Вивозили архіви. Все те саме, тихо сказав Орест, немов сам собі. Знову. Вони знову намагаються вкрасти нашу пам'ять. Вивести, знищити. Бо вони її бояться. Бо пам'ять – це і є народ. Софія подивилася на діда. Вона бачила в його очах не страх, а глибоку, стару, знайому йому лють. Софія працювала без відпочинку. Вона готувала великий репортаж про інформаційну війну, про спроби Росії викрасти українську історію. Їй надали доступ до оцифрованих архівів СБУ, розсекречених після 1991 року. Вона вводила в пошук ключові слова і ось знайшла повну версію справи. Операція «Схід-7», сотні сторінок. Вона почала читати, і їй стало зле. Це був той самий документ, про який їй розповідав дід. Але бачити його на екрані, у всій його бюрократичній жахливості, було набагато страшніше. А потім вона знайшла іншу справу. Шевченко Орест Гнатович. Вона відкрила її і побачила фотографію свого діда молодим, його допити, протоколи, написані чітким, безособовим почерком. І підпис слідчого – майор Журавльов. Вона читала і плакала. Від жалю, від гордості, від лютості. А потім її погляд спинився на останній сторінці «Східу-7», на останньому рядку, який колись не встиг прочитати Орест. Українська нація підлягає розчиненню через три покоління. Три покоління. Дід, мати, вона. Вона схопила телефон, її пальці тремтіли. «Дідусю», – вимовила вона, коли той зняв трубку. «Я знайшла той самий документ, і там є останній рядок». Вони стояли у великому залі Національного музею. У центральній вітрині, освітленій яскравим, але не сліпучим світлом, лежали оригінали. Операція «Схід-7», справа Ореста Шевченка, зшиток віршів Марії Косач, фотографії з підпільної друкарні. Біля вітрини товпилися люди, переважно молодь, студенти, школярі. Вони розглядали документи, фотографували їх на телефони, щось обговорювали пошепки. Вони були живі, цікаві, вільні.
Орест дивився на них, на їхні обличчя, які не знали страху КДБ, які не пам'ятали совка. Вони були тими трьома поколіннями, про які писав план. Він обійшов вітрину і поклав руку на плече Софії, яка стояла, не відводячи погляду від документів. «Бачиш», – тихо сказав він. Голос його був спокійним і твердим. Минуло три покоління. Вони розраховували, що ми забудемо, розчинимося. Але вони самі стали історією. Історією, яку ми пам'ятаємо, щоб вона ніколи не повторилася. А ми, він знову глянув на молодих людей біля вітрини. Ми живі. Ми їхня поразка. Ми – відповідь. Софія взяла діда під руку. Вони стояли так, дивлячись на доказ злочину, який провалився, і на живий доказ перемоги. Ехо архівів лунало в залі, але воно більше не було зловісним. Воно було нагадуванням. Нагадування про те, що правда, навіть вкрадена з підвалів імперії, завжди знаходить дорогу до світла. І залишається жити. Назавжди.